Я сьогодні в черговий раз подивилася відгуки наших випускників. Володимир каже, що найбільшою вашою конкурентною цінністю є ваші викладачі, тому що вони є професіонали своєї справи, це раз, а окрім того, вони є професійними викладачами. А чому професійними викладачами? Тому що вони у нас викладають вже багато років. Курс, сам курс триває вже понад одинадцять років, і ці викладачі, вони вже так знають, як подавати матеріал. Це перше, що студент не може нічого не засвоїти. Друге, курс шліфується вже понад одинадцять років, і ми вже точно знаємо, що треба подати, який матеріал, як його подати, так, щоб студент, просто відвідуючи заняття, отримав максимум інформації. Кажуть, що навіть якщо студент присутній на занятті і не слухає, то він отримує по замовчуванню п'ятнадцять відсотків інформації, яка залишається в його пам'яті. Тобто це є така важлива цінність, та, яка дає знання. Як ми передаємо знання? Наша основна місія, тобто це ми створюємо площадку, де люди діляться знаннями та досвідом. Те, що вони здобували роками, наші студенти екстракт оцих знань і оцього досвіду отримують за три місяці. І вони повністю готові до роботи, вони отримують також досвід. Цей досвід стиснений в часі, але він є багатогранніший, ніж досвід інженера, який працює роками. І про це свідчать відгуки наших випускників. Їх можна послухати на Ютубі. Окрім практичного досвіду і знань, що я ще хочу сказати про те, що знання і практичний досвід – це є та потужна сила, яка переконує у нашій кваліфікованості під час розмови. Коли кандидат приходить на співбесіду, він звучить, тобто наша професійність, вона звучить. Ти е, знаєш, коли ти зустрічаєшся з людиною, яка професійна, тобі не обов'язково читати її лейбу, тобі не обов'язково знати, де вона працює. Людина звучить своєю впевненістю, своєю професійністю, своїм рівнем культури, обізнаністю. І так само людина звучить своїм бажанням працювати. Тобто, коли людина дуже хоче працювати, це чути. І професійний рекрутер, він це чує, він це бачить. І бажання людини працювати, воно теж є додатковою, додатковою силою поштовху до оцієї роботи, та, яка переконує того ж самого рекрутера. Можна закінчити курси найкращі, але не бажати працювати, то тоді жодна робота не підійде. Але якщо вже закінчив наші курси і бажаєш працювати, то точно тебе візьмуть до роботи. Окрім того, що ми безперервно вдосконалюємо програму практичного курсу тестування, ми додатково розробили спеціальні курси технічної англійської мови для тест-інженерів, для того, щоб допомогти їм пришвидшити розвиток навичок спілкування англійською мовою саме в професії тестування.
Не просто англійська мова, не просто тестування, а власне розвиток навичок спілкування англійською мовою в професії тестування. Також у нас є додатково для студентів практичного курсу тестування з працевлаштуванням, є додатково курс англійської «Розмовна англійська для ай ті». Це відбувається раз в тиждень, де наш викладач Дю, native speaker, проговорює, пропрацьовує за аудиторією усі теми, які, в яких потрібно орієнтуватися, працюючи в ай ті-галузі. Це є знайомство з клієнтами, це є проходження співбесіди англійською, це є написання meeting minutes, це є ведення, проведення засідання, це є звітування і багато іншого, що є дуже важливо для роботи в ай ті. Тобто це стосується, оця розмовна англійська для ай ті, вона стосується загального розвитку і загального розуміння. Ці всі наші курси англійської для ай ті-працівників і для к'ю ей-інженерів, вони спеціально розроблені для того, щоб ще додатково довивчати предмет е, тестування. Якщо ми говоримо про англійську для рівня а один, а два, то це є для тих людей, які є початківцями як в англійській, так і в професії тестування. Якщо ми говоримо про англійську бі один, бі два, то це є для людей, які вже знають або активно вивчають тестування і додатково професійно ще дальше і ще більше йдуть, тобто розвиваються вже в напрямку тест-менеджменту. Нашою сильною конкурентною фішкою є те, що заняття відбуваються вживу з викладачами. І викладачі на контакті двадцять чотири години на сім і відповідають на усі запитання. Тобто у, наш курс все ще, він якби це називають old fashion, наш курс начебто старомодний, але він цією старомодністю в собі має дуже велику цінність. Тому що ми чуємо, студенти слухають викладача, студенти задають йому запитання так швидко, як у них появляється, як воно у них появляється, і так швидко, як у них е, виникає якесь непорозуміння. Студенти уточнюють і вони покращують своє розуміння предмету під час слухання. Тобто, якщо студент слухає, він щось не розуміє, у нього є запитання, він тут же ж може задати запитання викладачу. І викладач, опираючись на свій практичний досвід, на свої теоретичні знання, дає розширену відповідь. Наші викладачі розказують дуже багато випадків з життя, що студентам дає розуміння того, як відбув-, як проходить робота тест-інженера, з якими труднощами тест-інженер стикається і як їх вирішувати.
Щодо знаходження роботи, власне, що наші студенти, ті, які вже готові і точно дуже сильно хочуть працювати, вони починають працювати після першого місяця навчання. Питання у моральній готовності і у силі бажання працювати. У нас є рекрутер, ми, як тільки студент зголошується, ми формуємо резюме, ми проводимо тренувальні співбесіди, ми шліфуємо профіль в LinkedIn і відправляємо кандидата на співбесіди. Ми додатково рекомендуємо кандидатів. Тобто ви розумієте, що якщо падає там маса, дуже багато резюме на імейл рекрутера, то це одне. А якщо ми індивідуально комунікуємо з рекрутером і кажемо, що у нас є такі-то кандидати, цей вирізняється такою-то навичкою, яка вам потрібна, а цей кандидат вирізняється своєю мотивованістю, а вам дуже треба мотивованого кандидата, а в цього кандидата дуже хороша англійська, а цей кандидат хоче розвиватися в технічному напрямку, а цей кандидат любить організовувати роботу не тільки свою, а також роботу команди. А на рахунок роботи команди, в нашу, на нашому курсі студенти працюють з перших днів у командах. Це є дуже потужний розвиток м'яких навичок. В команді відомо, що в команді ми засвоюємо набагато краще матеріал, тому що ми обмінюємося інформацією і під час розмов ми шліфуємо свої знання, ми також вдосконалюємо. Окрім того, ми вчимося розмовляти на професійну тему, що нам також дає більше впевненості, коли ми розмовляємо про тестування на співбесіді. Звісно, що це той, хто три місяці вголос говорив про тестування, буде звучати впевненіше на співбесіді, ніж той, хто три місяці слухав про тестування. Це ж однозначно. Зараз з війною трошки ситуація на ринку ускладнилася, але тим не менше в останній групі ми маємо таких випускників, які почали працювати вже під час навчання. До війни до десяти чоловік розпочинали роботу ще під час навчання на курсі. Знову ж таки, все дуже залежить від сили бажання кандидата працювати. Усі, хто хочуть працювати, усі однозначно працюють. Хтось ще на початку навчання, а хтось трошки пізніше. Я запрошую вас усіх до комунікації з нами. Пишіть нам у месенджери, пишіть нам листи, дзвоніть нам. Ми працюємо для вас, і нам буде дуже приємно отримувати від вас запитання. Ваші запитання є нашими підказками, куди рухати, рухатися далі. Оскільки ми працюємо для вас, нам треба знати, що саме вас цікавить і як ми можемо вам допомогти. Тобто контактуйтеся з нами у повідомленнях, під постами. Ми все читаємо уважно і ми стараємося вдосконалювати наші процеси і наші програми так, щоб вам було зручно.
Власне, що наш, е, у нас на курсі коефіцієнт засвоюваності інформації дуже високий. Особливо про це говорять студенти на захисті самостійних робіт. Дивіться і слухайте відгуки, там ви обов'язково почуєте. І я думаю, що відгуки наших студентів, які вже працюють, і тих, які вже закінчили, ці відгуки будуть для вас найбільш змістовними. Звісно, що це, що я говорю, ви можете підважувати, тому що я розказую про е, сторону організації процесу навчання, а ви можете послухати тих, хто вже навчився і хто вже працює, і вони чітко розповідають, як відбувалося навчання, що вони здобули і як вони почуваються. З останніх відгуків, які відбув, я почула на захисті сорок п'ятої групи, власне, студенти відчували професійну впевненість, що навіть для мене було неочікувано. Студенти почувалися настільки впевнено, що вони входили у дискусії з професійними інженерами, які задавали запитання. Тобто наших студентів неможливо вже збити з толку, тому що їхні знання є такі чіткі, структуровані і впевнені, що вони готові їх відстоювати.